Товариство, вітаю! Мене звати Олексій, і сьогодні я хотів би вам показати свій набір інструментів на E D C. Це набір, за допомогою якого можна щось полагодити або зробити невеликий ремонт для речей, які вас оточують. Даний набір я зібрав нещодавно, він важить вісімсот сорок грамів, невеликий, відносно компактний, його можна закинути в рюкзак, багато місця він там не займе. Те, що було до цього в цьому поучі, ви можете побачити в підсказці відео. Отже, готуйте свої улюблені напої, і ми починаємо. Почну з того, що зазвичай разом з цим набором я використовую ще рукавиці. Ними просто зручніше працювати, плюс в мене є мультитул. Якщо я даю якусь серйозну нагрузку, то в рукавицях це значно комфортніше та й безпечніше. Пару слів про поуч. Це китайський органайзер. Я б назвав це реплікою на відомий і вже старенький органайзер від Maxpedition. Він в мене вже багато років, але, як ви бачите, нічого не відірвалось. Все чудово працює. Система молі. Можна підвісити за карабін, чи просто навіть кудись. Така велика ручка. Має велкро панель для патчів, карман з сіточкою. Він теж на велкро, на липучці, можна щось застібнути, але я його не використовую, просто нема сенсу. Звичайна фурнітура, але є такі темляки, хлястики, за які зручно відкривати. Змійка працює добре. Я думаю, що навіть зараз можна придбати на Алі такі ж самі поучі. Перейдемо одразу до того, що в нас всередині. У мене тут багато чого розсипом, на жаль. Я навіть розумію, що може цей органайзер не дуже підходить під задачі, які я для себе ставлю і що я хочу мати, але поки маємо, що маємо. Я думаю, ви вже можете оцінити загалом, що тут і як. Почну з лівої сторони. Почну з ліхтарика. Китайський ліхтарик, але має свої досить гарні переваги якраз для ремонтного набору. Огляд на них я вже робив окремо.
Теж можете подивитись у посиланні е, відео підсказці. По ліхтарику коротко: світить гарно, декілька режимів, заряджається від Type-C з індикатором зарядки. Є магніт, тобто він у мене тут на карабінчику, його можна відчепити. Якщо ви щось робите в темряві, чи це щось, наприклад, пов'язане там, не знаю, з машиною, з якимись речами, можна його покласти на землю в різних положеннях, можна його прикрутити на штатив, і також є магніт, щоб просто його кудись причепити. Плюс є карабін і відкривашка для бутилок. Все просто, все зрозуміло, відносно компактно і дуже добре світить. Концепція відео буде полягати в тому, що я буду розбирати цей набір і окремо про кожну річ щось розказувати. Під руку одразу попав клиночок. На мультитулі теж є клинок. Ну, я думаю, ви знаєте, які на мультитулах клинки. В цілому щось підрізати можна, але хотілося б мати щось окремо, не таке важке, не таке габаритне. Я сюди запхав просто звичайний клиночок. Лезо танто, дуже гострий, зручно працювати з проводкою, вже перевірено. Тобто під таким кутом нахилу він наче рубає. Так, перший клиночок є. Далі, з приводу ліхтариків. З приводу ліхтариків е, цікава особливість. У мене до цього тут був великий ліхтарик, і реально він просто займав місце. Він був великий, він світив погано. Що я придумав натомість? Я натомість придумав ці два ліхтарі сюди покласти. Цей більш універсальний і реально варіант для ремонту супер підходить для стаціонарного. Цей варіант добре підходить якраз коли потрібен точкове, точкове світло. Теж є декілька режимів. Можна зробити більш спрямований луч світла. Все дуже просто. І що ще мені в цьому сподобалось, те, що цей заряджається від Type-C, а цей заряджається просто працює від звичайної батарейки два А. Тому це такий один універсальний варіант, коли ти просто закинув сюди батарейку, і це буде завжди працювати, не треба нічого заряджати. У мене бувають випадки, що я просто буває провтикую момент, коли там в мене майже розрядився вже ліхтарик, і мені треба щось зробити, а він вже ледве світить. В цьому випадку такого не буде. І для ремонтних робіт е, ліхтарик в цьому алюмініки добре тримається, не б'ється, і мені його просто не шкода. Коштує він, як і цей, мабуть, теж пару баксів.
Далі мультитул. Цей мультитул мені подарували, він в мене вже давно. Не дуже їм зручно користуватись. Якраз для цього я і використовував рукавиці, тому що у випадку якогось навантаження просто некомфортно давити на ці ручки. По мультитулу багато не буду. Бренд Toolzen декілька разів рятував мене по асортименту. До речі, цікава ваша думка, для чого ця типу пилочка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тут також все просто. Пилка вже така серйозна по дереву. Викрутка, відкривашка. Все просто, але працює. Що ще треба? Можливо, колись так, це будуть якісь круті олайти чи там лезермани, але поки те, що є. Так. Далі. У поучі є такий карабінчик, на ньому якраз висить ліхтарик, він з цього не загубиться, нікуди не випаде, зручно щось чіпляти. Далі. Далі все просто. Це стяжки. Стяжки універсальна річ. Щось підтягнути, плюс тут є термоусадка, куди я їх запхав. Тобто невеличкі ремонтні роботи з проводкою можна зробити. Серветки вологі. Щось не спиртові, але щось витерти, щоб просто не було бруду, і з цим працювати значно комфортніше, ніж в багнюці. Банально просто витерти руки після роботи. Метр. Метр у мене тут ніяк не закріплен, але хотілося би на карабін, не знаю, поки його ще не кинув. Ну, мабуть, із цього всього, то цим я користувався найбільше. <laughs> Тому що дійсно, коли навіть просто приходиш в магазин, тобі треба щось відміряти для дому, там, ну, він рятує просто. Два метри оптимальний розмір, точніше, оптимальна довжина. То можу рекомендувати. Можливо, у вас є компактніші варіанти. До речі, тут теж можна зняти цю насадку, і це буде менше. О.
Хай поки так буде. Запальничка, куди ж без цього? Є, були ідеї замінити її на біковську маленьку, тому що, ну, банально не, не потрібна така велика запальничка в ремонтному наборі. Але просто шкода, бо ця запальничка себе добре зарекомендувала. Вона безвідмовна, я б її так назвав, працює завжди, все супер, можна заправити ще газом. І, звісно ж, намотка ізоленти, куди ж без цього. Далі дві скрепочки. Тут все просто. По факту для ремонтного набору це як маленький, це як маленька проволочка. Далі мої вже улюблені кніпекси ікс ес. Я думаю, ви бачите, яка тут робоча ширина. Дуже непогані кліщі. Їх я можу прям рекомендувати. Загартоване залізо, все супер тримається, вони в мене вже так нормально поюзались і займають дуже мало місця. Всього десять сантиметрів довжину. Для E D C це чудовий варіант. Я навіть окремо їх тягаю з собою просто на звичайному E D C. Дві булавочки. Це ніяких прикмет, нічого, просто по факту іноді буває так, таке треба, що потрібна голочка. Без питань. Чи щось просто надірвалось, між собою скріпив, теж все працює окей. Маркер. О. Нещодавно його замінив, чесно, я ще не знаю, який він по якості. У мене до цього стояв старенький, звичайний, такий трохи побільше маркер для дисків. Я думаю, ви всі це пам'ятаєте. На них там сі ді, ді ві ді написано. Він старий, але бляха, він до сих пір пише, і я навіть такий трошки, трохи в шоці, бо йому, мабуть, вже років, не знаю, десять. Замінив на маленький компактний від Stanley, побачимо, як він себе проявить. Із плюсів це, звісно ж, розмір. Тобто, наприклад, якщо оптимізувати цей набір, можна зібрати щось маленьке у більш маленький патч, наприклад, такий, як у попередньому відео на моєму каналі. Хто ще не бачив, заходьте, подивіться. Так, ручка. Ну, все банально просто. Пінцет.
Іми дуже зручно щось піддіти, навіть дістати занозу, при тому, ну, таку доволі грубу. Дуже зручно. І теж пролізти кудись далеко, щось підтягнути, ну, вже знадоблялося. Батарейка типу два А, клей. Думаю, тут пояснювати не треба. Стяжечка. Ну, до цих невеликих, ця трохи побільша, потовща. Силікончик. В комбінації з цим працює чудово. І займає небагато зовсім місця. О, це в мене вже із нового. Одразу дістану все. Ключ тріскачка, подовжувач і мій набір біт. Не дивіться на позначки, тому що вони не відповідають дійсності загалом. По бітам, я думаю, тут все зрозуміло. Ну, для мене це, наприклад, найбільш популярні, якими я користуюсь. Ключ тріскачка від Bosch і подовжувач. Це я купляв в комплекті. Тут все просто. Вже попрацював нею. В принципі, питань поки ніяких немає. Дуже компактно. Єдине, що мені в цьому сподобалось, тобто, якщо збирати компактний набір інструментів, то цей варіант сюди дуже добре вписується. Лягає в три пальці, зробити навантаження в цілому зручно. Цей ключ продавався в комплекті. Якщо вам цікаво, я можу окремо зробити огляд на цей набір весь. Напишіть в коментарях. Залишилась батарейка, акумулятор для ліхтарика. На випадок, просто якщо це вже закінчиться, вона тут вже давно стоїть, але ліхтарик ще досі світить окей. Єдине, що не сказав про карабінчик, це щоб якраз причепити цей поуч там за щось. Чи просто навіть, якщо ви його не кладете в рюкзак, його можна закинути чи на систему молі, чи на карабін, просто кудись там до рюкзака, до ременя. Такий більш універсальний варіант. Ну і, звісно, сам органайзер, куди ж без якогось там крутого тактикульного патча. Отже, на цьому все. Не хочу більше затягувати відео. Висновки робіть самі. Якщо вам щось сподобалось чи не сподобалось, чи ви можете щось доповнити, пишіть в коментарях, я все читаю, на все відповім. Війна триває. Не забувайте допомагати нашим силам оборони і хай щастить!